Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. З настанням осені змінюється і природа. А що ж таке природа? Пригадаймо.
Природа – це все, що нас оточує і не створено руками людини. Вся природа ділиться на живу і неживу. До живої природи відносяться усі рослини, а це і дерева, кущі, трава, квіти, тварини, які мешкають на нашій планеті, птахи, гриби, риби, комахи. І навіть люди є частинкою живої природи. Усе це об'єкти живої природи, тому що вони дихають, харчуються, ростуть, розвиваються та розмножуються. А що ж потрібно їм для життя? Їм необхідне повітря, їжа, вода, тепло, світло. А хто ж дає нам усім тепло і світло? Так, сонце. Діти, а як ви гадаєте, сонце розмножується? Його може бути 2, 3 або 4? Звичайно, ні. Сонце завжди одне, і тому сонце належить до неживої природи. А ще до неживої природи відносяться місяць, зорі, небо, каміння, вода, ґрунт, пісок, гори, вітер. А ще такі природні явища, як град, сніг, дощ. Усе це нежива природа. Жива та нежива природа дуже тісно пов'язані між собою та допомагають один одному. Дощ напуває та змиває пил з рослин. Сніг покриває ковдрою та зігріває коріння дерев та рослин. Промінчики сонечка зігрівають всіх навкруги та дають світло. Ріка – це не жива природа, але вона дає домівку багатьом рослинам, тваринам, рибам, деревам та комахам. Рослини та дерева – це жива природа. Вони допомагають річці, коли йдуть дощі, дерева тримають берег та скріплюють ґрунт корінням своїм.
Жива та нежива природа тісно пов'язані між собою та залежать одна від одної. В природі немає нічого зайвого, все має своє місце та значення. Діти, а ви уважно розглянули цю картинку? Поміркуйте добре та назвіть об'єкти живої природи, яку ви бачите на цій картинці. Трава, дерева, риби, бобер, качка з каченятами, птаха, метелики. Молодці, це все жива природа. А зараз назвіть, будь ласка, об'єкти неживої природи, які зображені на цій картинці. Небо з хмарами, гора, річка, вода, каміння, ґрунт. Молодці, ви гарно справилися. Це все об'єкти неживої природи. А зараз пропоную пограти в гру «Жива, нежива природа». Якщо на картинці ви побачите об'єкт живої природи, сидіть тихенько, щоб не налякати його. А якщо об'єкт неживої природи, плескайте гучно в долоні. Ну що, розпочнімо? Метелик і квіточка – це жива природа. І горобчик – жива природа. І дерево – жива природа, тому сидимо тихенько. А ґрунт – земля – це не жива. Гриби – жива природа. Півник – теж жива природа. А сонечко – не жива природа, ви молодці. Рибки – жива природа. Песик – жива природа. А пісок – не жива природа. Молодці. Дівчинка – жива природа. Їжачок – жива природа. Гора – не жива природа.
Молодці, ви чудово пограли в гру. Тож ви запам'ятали, яка буває природа?
Молодці! Обов'язково розкажіть про це своїм друзям. Бережи природу, друже, вона вдячна буде дуже. Дбай про неї та люби. І шануй її завжди. Па-па! Шановні батьки, закріпіть, будь ласка, з дітьми знання про об'єкти живої та неживої природи. А я дякую вам за перегляд та прощаюся з вами. До наступної зустрічі!